Суб'єктивне незаконне рішення, і відповідно до якого він знає і впевнений, що він не винуватий і очікує в подальшому від суду виправдовувальний вирок. І він не бажає і не хоче переховуватися від органів внутрішніх справ та суду. Навпаки, хоче сюди приходити, як ми можемо бачити, він подавав неодноразово позовні заяви про відшкодування матеріальної шкоди і моральної шкоди, що вже свідчить про те, що він хоче довести цю справу до логічного її завершення. З приводу ж, знову ж таки, ризиків, на які посилається сторона обвинувачення щодо знищення речових доказів та впливу на свідків. У вказаному кримінальному провадженні вже всі свідки допитані, речові докази вже всі вилучені, ми вже на теперішній час перебуваємо в судовому розгляді і жодним чином на свідків або на речові докази наш підзахисний вплинути жодним чином не може. З приводу вчинення іншого кримінального правопорушення, на яке посилається сторона обвинувачення, зазначаємо, що наш підзахисний жодного не вчиняв до цього жодного злочину, перебував на високопоставленій посаді, має державні нагороди і здійснював свої повноваження в тих межах, на які на нього покладала його держава. І те, що йому зараз інкримінують, воно жодним чином, знову ж таки, ще не доведено. Як же я раніше казав, у нас на теперішній час є стаття 62 Конституції України, яка зазначає, що ніхто не може бути визнаний винним без обвинувального вироку. На теперішній час у нас обвинувального вироку немає. До того ж, звертаю вашу увагу, що у справі Абраїмов проти України, саме Європейського суду, вона дуже досить свіжа, від 25 березня 2021 року. Європейський суд з прав людини чітко зазначив, що існування обґрунтованої підозри, що ув'язнений вчинив злочин, є умовою sine qua non для законності тривалого тримання його чи її під вартою. Але коли національні суди, органи вперше, негайно після затримання розглядають питання про необхідність застосування до затриманого запобіжного заходу у виді тримання під вартою, цієї підозри вже буде недостатньо. Органи державної влади повинні також навести інші відповідні та достатні підстави для обґрунтування тримання під вартою. Цими іншими підставами можуть бути ризик переховування, ризик вчинення тиску на свідків або фальсифікації даних, ризик змови, ризик повторного вчинення злочину або спричинення порушень громадського порядку та пов'язана з ним необхідність захисту затриманого. Ці ризики мають бути належним чином обґрунтовані, і міркування органів державної влади з цих питань не можуть бути абстрактними, загальними або стереотипними. Де рішення у справі Мерабішвілі проти Грузії, заява номер 72 508, дріб 13, пункт 222 від 28 липня 2017 року. По суті, з огляду на підстави, наведені у рішеннях національних судових органів стосовно тримання заявника під вартою під час досудового слідства та аргументи, висловлені заявником у його клопотаннях про звільнення або скаргах, суд має вирішити, чи було порушено пункт 3 статті 5 Конвенції. Інші відповідні принципи практики суду наведені у рішенні справи Грубник проти України.
Як було пояснено в згаданому рішенні у справі Грубник проти України, положення про неможливість застосування інших запобіжних заходів, окрім тримання під вартою, не позбавляло національні суди права звільнити обвинуваченого, якщо вони вважали, що сторона обвинувачення не змогла довести з боку обвинуваченого існував ризик переховування або інші ризики, які могла виправдати тримання під вартою. Прикладом цього є ухвала Національного суду від 12 березня 2018 року у цій справі, на підставі якої заявника звільнили, хоча він продовжував бути обвинуваченим в вчиненні злочину, що охоплюється положенням про неможливість застосування інших запобіжних заходів, окрім тримання під вартою, і наявність обґрунтованої підозри щодо нього суд не поставив під сумнів. Крім того, навіть тримаючи заявника під вартою, національні суди намагалися аргументувати свої рішення посиланням на інші фактори, крім положення про неможливість застосування інших запобіжних заходів, окрім тримання під вартою. Вони вказували на те, що відповідно до національного законодавства та практики суду тримання під вартою мало залишатися винятковим запобіжним заходом і необхідність його застосування мала бути доведена за обставин конкретної справи. Однак Конституційний суд України встановив, що положення про неможливість застосування інших запобіжних заходів, окрім тримання під вартою, могло потенційно спотворити процес ухвалення рішень судами та змусити їх ухвалювати недостатньо мотивовані рішення про тримання під вартою Грубник проти України. Отже, суд повинен піддати рішення національних судів ретельній перевірці, щоб встановити, чи насправді положення про неможливість застосування інших запобіжних заходів, окрім тримання під вартою, спотворили їхнє обґрунтування настільки, що вони не навели відповідних і достатніх підстав для своїх рішень. Обираючи запобіжний захід заявнику, суд першої інстанції встановив існування ризику його переховування. Для такої оцінки було вказано лише одну причину – покарання, яке загрожувало заявнику. У цьому контексті суд повторює усталений принцип своєї практики, згідно з яким ризик переховування не може оцінюватись виключно на підставі тяжкого можливого покарання Мерабішвілі проти Грузії, аби переконати суд, що насправді існував ризик переховування заявника. Жодного іншого факту чи причини, які конкретно стосувалися справи заявника, наведено не було. В зв'язку з тим, що фактично вина нашого підзахисного не доведена, і ми неодноразово стверджуємо той факт, що в його діях відсутні склади злочину, він не збирається переховуватись від органів досудового слідства суду, ми просимо змінити запобіжний захід. У мене все.
Дякую, ваша честь. Повністю підтримую <clears throat> клопотання свого колеги. Хочу стисло додати свою позицію, що на даний час зі сторони захисту є докази, відповіді на адвокатські запити, які фактично спростовують інкримінуємо частину 5 статті 407 Кримінального кодексу України, частина 4 статті 402 Кримінального кодексу України.
Вказані докази вони були долучені на минулому судовому засіданні до матеріалів кримінального провадження. Вони стосуються підпорядкування управління СБУ в Харківській області саме Центральному апарату Служби безпеки України, а ні в якому разі не військовому командуванню Харківського гарнізону. Крім того, згідно відповіді Генерального штабу Збройних сил України від 28.06.2023 року, Управління Служби безпеки України в Харківській області в оперативне підпорядкування відповідному органу військового управління ЗСУ, який відповідав за підготовку до оборони міста Харків, не передавалися. Вище вказані обставини свідчать про необ'єктивне ведення досудового розслідування, притягнення, що привело до притягнення до кримінальної відповідальності, оголошення підозри та взяття під варту невинної людини. Дудін постійно проживає у місті Києві за відповідною адресою, я не буду зараз розкривати конкретну адресу. Одружений, на утриманні, має двох неповнолітніх дітей. Раніше не судимий, до кримінальної відповідальності не притягувався. За місцем проживання має позитивні характеристики, має постійне місце роботи, від посади не відсторонювався, зі Служби безпеки України не звільнювався. Є патріотом своєї вітчизни, за період службової діяльності має величезну кількість заохочень та має державні нагороди. Хочу відмітити, що ЄСПЛ стверджує, що питання про те, чи є розумним строк тримання під вартою, не може оцінюватись абстрактно. Пункт 40 рішення від 15 грудня 2016 року у справі Ігнатов проти України. Відсутність будь-яких підстав, наданим судовими органами у своїх рішеннях, які дозволяють тримання особи під вартою протягом тривалого проміжку часу, є несумісним з принципом захисту від свавілля, закріпленим у пункті 1 статті 5 Конвенції. Пункт 36 рішення ЄСПЛ від 15 грудня 2016 року у справі Ігнатов проти України. У мене все, дякую.
Підтримую думку попереднього виступаючого. Прошу клопотання задовольнити.
Ой, шановний суд, знаєте, як кажуть, інколи хочу щось зробити. Я прошу виправити в виступах адвокатів, не змінити, а скасувати, пана секретар зазначили це, скасувати запобіжний захід, тому що змінити ми його не можемо, він же ж безальтернативний, а скасувати ми його можемо, як безпідставно.
Я ж ну, по клопотанню.
Да. Шановний суд, в мене є що сказати по даному питанню, так інколи слухаю Здається відчуття, що може я ще трошки в чомусь і винен, але вроді ні. Давайте повернемося до того документу, що я вам надав стосовно підслідності. Я вам передаю ЄРДР, в якому ви бачите ход цієї справи. Передаю вам постанови прокуратури, військової прокуратури, чи як її називають в сфері об'єднаних сил, спеціалізована прокуратура, витяг по другому ЄРДР, опис генерального постанови, витяги з тому, в якому знаходяться ці томи.
Мгм.
І зазначаю, що в 177-й прокурор, сторона обвинувачення, зазначив, що два пункти, перший і третій. Відповідно до першого пункту, що я буду переховуватись, так, якщо не помиляюся, ну навіщо ж мені переховуватися, якщо ми встановили, от я вам зараз всі документи даю, ми вже встановили, що кримінальне провадження і ця справа абсолютно незаконна. І друге, це впливати на свідків. Знову ж таки, навіщо мені впливати на свідків, якщо всі їхні покази, які вони дали, вони є незаконними. Дуже, ну, документи на руках, реєстр у вас є, по реєстру ви можете переглянути, подивитися. Жодного документу, ну і по ЄРДР ви бачите, що воно не передавалося, так як вимагає, ну, як коментує Верховний суд, вимоги Верховного суду. Воно не передавалось в інші підрозділи, постанови не виносилося, тобто ну, воно є незаконним. Я чудово це розумію, що воно незаконне, ви розумієте, що воно є незаконне. Ми маємо пройти по процедурі. Ну, найкращий варіант було б тоді, щоб був відданий назад обвинувальний акт, ви захотіли його взяти. Ви захотіли взяти, ми йдемо по процедурі. Ну, ми розуміємо, що він незаконний. Тобто протягом року мене утримують абсолютно незаконно. Тепер, щоб у вас не виникло, я потім всі документи передам пакетом. Щоб у вас не виникло...
Дивіться, щодо пакету документів, це ви на підтвердження своїх промови, так надаєте?
Так. 201-ї. Ні, ну що.
Чи на підтвердження зміни запобіжного?
Дивіться, в нас же ж, ну, на своїй промові я зачитав вам свою промову і попросив,
Ці матеріали ви для чого передаєте суду?
я опираюся вже на ту вступну промову, тому що ви її вже долучили. А зараз я до 201 ще долучаю документи, вони доповнюють той документ, я опираюся на них в порядку 201. Ми ж зараз накидуємо в кримінальне провадження все, що я можу накидати, я накидаю.
Ми не досліджували просто матеріали кримінального провадження, якщо ви.
Я розумію, ну я зараз в порядку 201 даю вам документи, щоб ви їх дослідили відповідно до статті 94.
КПК України. Тобто, ну, було озвучено документом на руках. Тепер, щоб не виникло питання з приводу того, що я виключно намагаюся піти процесуально, ну, з цієї справи. Я насправді ні в чому не винен, я виконав всі накази, які мені давали. Разом з тим, давайте пройдемося по обвинувальному акту, ну, відповідно, по другій главі, де я маю право оскаржити обвинувальний акт. Обґрунтовуючи обвинувальний акт, сторона обвинувачення посилається лише на той факт, що я віддав...
Я вибачаюсь, давайте щодо вашого клопотання про зміну запобіжного заходу.
Так, так я спростовую...
Та ні, тут клопотання взагалі-то надійшло про зміну запобіжного заходу.
Я ж попросив справити на скасування.
Якщо ви спростовуєте клопотання про продовження строку запобіжного заходу, то давайте повернемося до цього питання.
Я прошу...
Враховуючи всі виступи вашого захисту і вас особисто, говорить про те, що ви обізнані з тезами, які ви викладені в цьому клопотанні. І, в принципі, ми можемо розглянути це разом з вашим клопотанням. Але ж ви зазначили, що ви його не отримали. Я зобов'язаний надати вам для цього ознайомлення. Ну так як ви виступаєте, ви даєте таку ж характеристику і тим тезам, які оголошені були прокурором при оголошенні клопотання про продовження строку запобіжного заходу.
Так.
То я і повертаюсь до цього питання. Ви зараз даєте аналіз цьому клопотанню?
Ні. Минулому.
Минулому.
Відповідно до якого я перебуваю зараз за ґратами. Тому що, відповідно, він же подавав відповідно 199, ми розглядаємо по 184, 194, 176, 7, 8 частини. Вірно? Вірно. Я наразі спростовую те, що він надав минулий раз. 177 я спростував дуже просто. Ну, ризики. Ризики спростовані виключно тим, що протягом року мене тримають під вартою в абсолютно незаконний спосіб. Неуповноважений орган розслідував, що прямо заборонено законом України. Тобто ризику жодного нема. Тепер, ну, я розумію, що обвинувальний акт наразі вже є, це не підозра, ми не спростовуємо обвинувальний акт. Разом з тим, закон мені дозволяє зачитати те, що я зараз хочу вам зачитати. Щоб не склалося у суда враження, що я тікаю від кримінальної відповідальності шляхом виявлення порушень, грубих порушень процесу під час здійснення досудового розслідування. Мої адвокати сказали, ну, висловили свою позицію, я висловлюю свою позицію. Якщо дозволите, я продовжу. Обґрунтовуючи обвинувальний акт, сторона обвинувачення посилається на той факт, що я віддав наказ на відсторонення від посади Синєгубова в період часу з 11 до 13 години 24.02.22 року. І ним не була здійснена ціла низка відповідних заходів для забезпечення оборони Харківської області від озброєної агресії сил Російської Федерації. Крім того, повідомлення В обвинувальному акті зазначено, що працівники спецпідрозділу СБУ приблизно 11:20, погрожуючи застосуванням засобів фізичного примусу та спеціальних засобів кайданок, тобто у такий спосіб погрожуючи застосуванням фізичного насильства, висунули вимогу Синегубову та підлеглим працівникам вийти з адмінбудівлі. Таким чином, на думку сторони обвинувачення, я вчинив злочин, передбачений частиною 2 статті 111, тобто в державній зраді. Звертаю увагу на суду, що мені протиправно, всупереч діючому законодавству, інкримінують частину 2 111, оскільки ми можемо бачити з повідомлення із обвинувального акта, всі так звані незаконні дії, начебто державної зради, що мені інкримінують, відбувались 24 числа. Враховуючи зазначений факт, звертаю увагу на те, що в редакції КК, який діяв станом на 24.02, друга стаття, друга частина – це звільнення від кримінальної відповідальності. Далі, повторююся, що сторона обвинувачення, відповідно до обвинувального акту, аркуш справи 16, перший абзац містить таке формулювання, що на підставі бойових розпоряджень, я своїми словами буду, на підставі бойових розпоряджень головнокомандувача Збройних сил та Об'єднаних сил створення Сили оборони міста Харків, угруповання Харків, до яких залучена СБУ та призначено командувача Збройних сил Гущенка. Насправді, відповідно до документів, отриманої стороною обвинувачення, зазначене призначений керівник міста оборони був лише 24-го, тобто 23-го жодного призначення не відбулося. Це офіційні відповіді. Також даний абзац не відповідає дійсності та дійсним обставинам.
Роман Володимирович, я вас просто повертаю до того клопотання, яке ми розглядаємо.
Так. Так.
Я вам його навіть оголошу, кінцевий.
Скасувати. Я просив замінити на скасувати.
Вибачте, клопотання про скасування не було. Якщо ви бажаєте його оголосити, то, будь ласка, вручіть його також прокурору і таке інше. Згідно клопотання надійшло від Кожевнікова, зазначено, підсумовуючи вказане вище, необхідно додати, що в матеріалах провадження відсутні будь-які докази, які б свідчили про те, що більш м'який запобіжний захід не може запобігти ризикам, передбаченим 177.
Тоді
Посилаючись на норми КПК і Конвенції про захист прав людини, ваш захисник просить змінити запобіжний захід Дудіну Роману Володимировичу з тримання під вартою на менш суворий запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням.
у зв'язку з тим, що я вам тільки що довів безпідставність 177, так як у нас є абсолютно сфальсифіковане і юридично нікчемне кримінальне провадження, яке ми розглядаємо, тобто нема жодних ризиків. Ризиків по 177 не існує.
Зрозуміло.
Документи додані, ті, які є у вас в реєстрі, і ті, які є в матеріалах справи. Якщо ви там побачите, я прошу, прокурор буде дивитися, він знає свої матеріали.
Я знаю матеріал.
От. Якщо ви там знайдете документи, які мають бути відповідно до рішень Верховного суду, я дуже удивлюсь. Дякую. Нема 177, нема запобіжного заходу. Я прошу мене звільнити. І завтра ми побачимося з вами, і післязавтра, і коли захочете. Навіщо мені кудись бігати, коли я знаю, що воно незаконне?
Прокурор щодо долучення документів.
Я не заперечую до вилучення матеріалів.
Це ж його матеріал, що ж ви заперечуєте?
Що суд удаляється до нарадчої кімнати.